Доброго ранку! Незламні воїни сміливої країни, які ще встигають піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Війна війною, а ранкову особисту гігієну на передовій ніхто не скасовував. Правда, кажуть хлопці, що гарячу воду їм чомусь відключили.
Цей ранок з тих кращих. Ах. О, як тут добре. Коротше, щось я так поняв, що гарячу воду відключили, стало тільки холодно. Щоб не плакати, я сміявся.
Ну, хоч в армії бійці вже почали слухатися маму і одягати шарф восени. Цікавий такий, правда, я б сказала, дизайнерський.
Мама казала, що осінь і треба вдягати шарфік. Мама, я поїв і в шарфіку.
Та що ви знаєте про справжні жіночі ревнощі, тобто кошачі ревнощі в ЗСУ?
Трогає тебе, да? Трогає тебе. Дай йому по морді. Отак, да, йому кажи, що ти прийшов до нас, а ну йди звідси.
Той випадок, коли хлопці так зголодніли на позиціях, що організували шаманські танці навколо газового балона, щоб той скоріше їм варив. Красиві, відважні, сильні, та ще й голубці вміють крутити. Ну і як в таких чоловіків не закохатись? У наших захисників настільки добрі серця, що навіть гризунів на фронті вони не залишать без обіду. А далі відео, яке в жодному разі не повторювати вдома, на фронті або де-інде. Робота професійного сапера.
Сало сила або чим професійному спортсмену замінити протеїн на нулі.
Сало сила, спорт могила. Сало – це справжній український протеїн. Виручає.
І коли ви сидите в затишному кафе за філіжанкою кави зі смачним десертом, не забудьте подякувати за цю можливість нашим захисникам, для яких шматок хліба зі згущеним молоком в окопі за щастя. На цьому все. Слава Україні!